Доброго дня! Сьогодні тема нашого уроку – додавання і віднімання від'ємних чисел на пальцях. Я розкажу, як можна виконати всі ці приклади, просто використовуючи здоровий глузд. В школі цю тему розказують по-іншому. У мене буде посилання на відео про те, як розказують цю тему у школі. Там є правила спеціальні і для обчислення цих прикладів використовують ці правила. А зараз давайте розберемося, у чому ж річ, і спробуємо зрозуміти, як додавати і віднімати від'ємні числа на пальцях. Наприклад, у нас є приклад мінус 2 плюс 3, і треба обчислити це. Що треба розуміти? Треба розуміти, що від'ємні числа – це наші борги, а додатні числа – це те, що в нас є. Так. Мінус 2 – це наш борг. Я прямо так і пишу. Борг. Плюс 3 – це те, що в нас є. Так, і треба подумати. Ми винні комусь 2 гривні, у нас є 3. Чи зможемо ми розрахуватися з боргом? Так, зможемо. Значить, ми винні 2, у нас 3 є. Значить, у нас залишиться 1 гривня. У нас залишиться, тому з плюсом. Значить, мінус 2 плюс 3 – це буде одиничка. Наступний приклад. Мінус 2 мінус 7. Мінус 2 – це борг. Мінус 7 – це також борг. Ми винні мінус 2. І ще в нас є борг мінус 7. Значить, ми не вийдемо з долгів. Ми навпаки туди ще більше залізли. Значить, винні 2 і винні 7. Значить, ми винні 9 гривень. Винні – це борг, значить мінус 9. Мінус 2 мінус 7 – це мінус 9. Наступний приклад. 3 мінус 4. 3 з плюсом, значить, це те, що в нас є. Мінус 4. 4 з мінусом, значить, це наш борг. 3 в нас є, ми винні 4. Чи вийдемо ми з боргів? Думаємо. У нас 3 є у кармані, 4 ми повинні віддати. О, ми не вийдемо з боргів. Значить, ми оці 3, які в нас є, віддамо, і ми ще залишимося в боргах. Ще залишиться в нас борг 1 гривня, значить мінус 1.
3 мінус 4 – це буде мінус 1. Значить, отак, використовуючи борги і те, що в нас є, ми можемо виконувати дії над від'ємними числами. Іноді зручно виконувати додавання і віднімання чисел від'ємних за допомогою термометра. У нас якраз на термометрі є додатні і від'ємні числа. У нас температура може бути додатньою, тоді в нас теплою, може бути від'ємною. Тому, коли холодно. Давайте намалюємо схематично термометр. Всі ви бачили термометр. Тут посередині нулик. Вгорі 1, 2, 3, 4, 5. Нижче буде мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6, мінус 7. Так, давайте дивитися, що ж буде з термометром. Перший приклад. Мінус 2 додати 3. Значить, температура повітря була мінус 2. Де це? Ось. Додали 3. Значить, температура піднялася на 3 градуси. Було мінус 2, піднялася на 3. Раз, два, три. Скільки стало? 1 градус. Ось якраз наша одиничка. Наступний приклад. Мінус 2, мінус 7. Значить, була температура мінус 2. Ось. Мінус 7. Значить, вона знизилася на 7 градусів. Спускаюся вниз. Знизилася. Раз, стало ще холодніше. Раз, два, три, 4, 5. Ще треба домалювати. Так, мінус 2. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. О, стало мінус 9. Якраз у нас мінус 2, мінус 7 – це мінус 9. Наступний приклад. 3 мінус 4 дорівнює одиничці, мінус одиничці. Значить, 3 мінус 4 була температура 3. Ось о. Мінус 4. Спустилася на 4 градуси. Раз, два, три, 4. Скільки стало? Стало мінус 1. Якраз у нас у відповіді мінус 1. Значить, це другий спосіб розв'язання цих прикладів. Можна ще розглядати ці приклади на координатній прямій. Давайте зобразимо координатну пряму. Так, це в нас пряма, координатна пряма.
Так, мінус 4, мінус 5, мінус 6, мінус 7, мінус 8, мінус 9. Так, перший приклад. Мінус 2 додати 3. Значить, мінус 2 у нас тут. Додати 3, значить, ми збільшуємо, значить, йдемо вправо. Додати 3. Раз, 2, 3. Прийшли одиничку, якраз 1. Мінус 2, мінус 7. Значить, ось у нас мінус 2, мінус 7 ми зменшуємо, йдемо вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Прийшли в число мінус 9, якраз у нас результат мінус 9. Значить, ось так можна виконувати обчислення, додавання і віднімання від'ємних чисел, не використовуючи правила. Якщо вам треба зрозуміти правила, які пояснюють у школі, то переходьте до відео, посилання буде вказано під відео. Наступна наша тема буде множення і ділення від'ємних чисел. Бажаю вам успіхів, на все добре!